Так, до речі, ще хотів що сказати. Вкладиші я показав, як ставити. Це другі вкладиші, ті, що йдуть на кришки. Вони без отворів. Вони йдуть в кришки. Ті, що з отворами, йдуть обов'язково в блок. Слідуючий етап. Це напівкільця. У мене вони стандарт. Ну, я заказав нові, так як допуск, в принципі, в нормі було. Ремонтні не було смисла заказувати. Що б хотів сказати, ставити потрібно ось по центру вони ставляться. І ставиться до колінвала. Ось колінвал. Так вниз ставиться і отак. Оцими прорізами до колінвала. Тобто не отак, а іменно до колінвала. Щоб і мазалося, і колінвал іменно повинен по цій частині тертися. Це одне з важливих правил, бо буває люди, що самі складають і потім отак ставляють, ну і кінець приходить. А ще гірше, коли вкладиші. Ставляють оці в блок, закривають таким чином масляні канали, ну такий мотор живе дуже недовго.